Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Хочу показати вам свою лілію, яка у мене розквітла. Ось така вона красуня в мене, жовтого кольору. Дуже гарна квіточка, ось так. І вона дуже пахне. Дуже пахне. Особливо це ввечері, коли вже ця спека трошки, як би кажуть, влягається, і такий, ну, повітря таке вже вечірнє, то вона себе дуже проявляє в запахах. В неї такий, я б сказала, такий запах, що такий дуже відчувається він. От, дуже красива вона, на такого жовтого кольору. Коли на сонці її ці пелюсточки мають такий навіть якийсь такий блиск. От. Бачите, яка вона гарненька. Я її купила випадково на базарі, жіночка продавала ось такі великі. Вона сама висока така, десь, ну, метр 30 десь вона є. Метр 30 десь вона є від землі. Ось так відійду, покажу вам її вище. Я її собі порозсаджувала. Вон вона в мене і там, бачите, квітує. І там он біля гладіолусів, якщо видно, в дворі є. І оце запах увечері, ну це взагалі дуже, дуже його він відчувається. От, квіточка така, от бачите, як грамофончиком вона йде. І тут ось такі у неї коричневі тичиночки. І на самому лепесточку у неї ось такий, бачите, який відтиск такий йде. От. На жаль, я її назви не знаю. Того, що куплена на базарі випадково. От, і назву її ніхто там не озвучував. Ось така красива жовта лілія у мене. Я нею дуже задоволена. Показую вам ближче. Можливо, хтось десь таку лілію побачить в продажу, то рекомендую. Дуже гарна лілія. Ось. Ось така троянда у мене тут цвіте, розова, красива. І тут ось покажу, трояндочки готуються до другої хвилі квітування. Ось уже такі бутончики в розкритті є. Бачите, тут ще ось маленькі бутони. От, трошки покажу вам свого квітничка. Тут ось гейхери, які ростуть на сонці. І ось одна з моїх улюблених гейхер. От ви тільки подивіться на неї. Оце цвіте вже З початку літа, місяць уже цвіте, даже більше. Ось така вона чорна. Бачите, які листки? Black. Назва десь у мене є записана, її назва є записана, але я не запам'ятовую назви. Не запам'ятала. Дуже гарна, дуже. Вона оце така низькоросленька, про неї характеристика її, що вона висока не росте. От. І ось так виглядає. Дуже гарно. Ну, на цьому поки що все. Дякую за увагу.